А це відео називається "Як зробити мех... установку для промивки пічки". Ну, в даному випадку в мене лайтова версія, по-любому потім це удосконалиться, тут буде металевий бак з теном, щоб нагрівав, буде тут зразу налив гарячого окропу. І циркуляційний насос зразу брав. У мене, зразу кажу, має схематика нова. Е, насос циркуляційний, система редукції, тобто з чотирьох кранів, відповідно два виходи, щоб змінювати поток в одну, в другу сторону. І ось такі шланги силіконові. Е, собівартість вийшла цієї установки у нас приблизно дві-дві з половиною тисячі гривень. Якщо це зробити з дешевших, там, комплектуючих, бюджетніших, наприклад, насос на дванадцять вольт можна поставити газелівський, то буде, звичайно, що дешевше. В даному випадку рішення ось таке. І лимонна кислота з промивкою для радіаторів, розчинена в укропі, ось така ефективність. Стільки сміття вимило і вимиває ще досі. Беріть собі на замітку.